В наявності різноманітні бачки різного кольору, різного об'єму, з пластиковими та металевими насадками. Також є в наявності отакий бачок з піногенеруючою насадкою. Маємо в наявності бачок з піноутворюючою насадкою. Також в комплекті йде додаткова насадка, якою ви можете змивати піну. Також е, запасні частини. Це фільтр вставляється ось сюди у носик. Ще два фільтри сюди вставляються. Також змінна насадка, вже казав. Зараз будемо робити, робити піну. Ось залишилося більше половини бачка. Одну сторону піною облили.